Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Відкрив дверцята лівою рукою, попрощайся з правами. Як правильно відкривати дверцята і чому це прийнято, що цією рукою не можна відкривати дверцята. Потрібно отак тягнутися правою рукою, відкривати і потім виходити. Зрозуміли? А тепер давайте розберемось, чому так. Пішли. В Європі це правило, яке навіть перевіряється на іспитах. В нас же ж наразі такого не введено, але в законопроекті воно вже є. В інтеграції до Європейського Союзу це є вже прописано. Чому саме потрібно відкривати дверцята правою рукою, отак розвертаючи? Дивіться, за статистикою спілки Асоціації велосипедистів і учасників дорожнього руху, в країнах Європи страждає від того, що водій відкриває дверцята і сюди врізаються велосипедисти або мотоциклісти в рік більше, ніж сімсот чоловік наїжджають на дверки. Коли ви, коли ви відкриваєте дверця лівою рукою, ви не дивитесь, чи є хтось там ззаді. Хоча ця машина автоматично отут малює е, трикутничок жовтенький, що ззаді хтось наближається і пікає. Но коли ви відкриваєте, ви не дивитесь. Коли ви потягнулися правою рукою, ви автоматично напіврозвертаєтесь. Тобто ось ви відкрили так, ви сидите рівно. Коли цією рукою ви автоматично розвертаєтесь і вже бачите, хто їде тут. І відкриваючи дверця, ви вже е, ну, напіврозвернуті і бачите, звідти хтось їде чи ні. І це саме це, що дозволяє замітити велосипедиста або мотоцикліста, звісно, якщо вони не дуже швидко їдуть, да, і вже близько до вас, замітити їх і не створити такої ситуації, коли він на повній швидкості так бамкнеться вам в цю дверку і відхирячить дверку, і себе покалічить. І, коротше, біди наробить повнішої. Тому, якщо буде асоціація в Європу, а можливо навіть е, прогнозована, то це правило введуть і в Україні. Е, воно перевіряється на іспитах, тобто ви глушите машину і виходите з машини. Да? І от якою рукою ви відкрили, тою вже вам або зарахувалося, або ні. Тобто воно буде перевірятися на іспитах і е, вироблятися, типу, будуть старатися під час навчання в автошколі виробити це як рефлекс. Да? Ну, типу, як дивитись в зеркало, коли перестраюєшся, щоб це було рефлективно, щоб ви навіть не понімали, подивились ви в нього чи ні, але ви все-таки подивились. Да? Бо це теж дуже велика біда на дорозі, коли перестраюються, починають маневр, а потім дивляться в зеркало, а там опана, щось їде. І, ну, Особливо, коли ти їдеш, раз подивився в зеркало, там нікого нема, другий, третій, а потім йдеш на обгон, а там вже хтось появився, да, на швидкісних трасах. Тому оце як дивитись в зеркало, так само з цими дверцятами ручки. Тож, дорогі водії, привчайтеся вже зараз, бо якщо зроблять права временними, то заставлять всіх перездавати, і це вже буде, скоріш за все, потім в правилах, тому що воно, скоріш за все, все прийметься разом, однією директивою. Введення техогляду, зміна правил дорожнього руху і всі ці от плюшки, добавки, воно от внесеться все, так, знаєте, єдиною базою оцеї європейської інтеграції. Тому привчайтеся вже зараз, бо перевчитися дуже швидко, знаєте, от якусь свою звичку перевчити це вкрай важко. Коли вона вже звичка так стабільно вироботана, то вона вже й працює так. Тому привчаємося. Ті, хто вчаться на права або думає вчитися, то вже старайтеся робити то правильно. Е, да, в Україні ще цього нема, але в найближчій перспективі, да, ми ж хочемо це Євросоюз, рухаємося туди, то в найближчій перспективі це передбачається. Тож, я на Auto theme за цим всім спостерігаю, вам розповідаю, дивіться уважно, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.